Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. В ефірі працює Володимир Кремінь. Говоритимемо про важливі події станом на 16 серпня, а почнемо з такого. У Кам'янському відкрито новий пункт отримання продуктових наборів від благодійної організації «Адра». Дніпропетровщину вночі вороги знову обстріляли з градів та ураганів. Добрі вчинки – ліки для душі під час війни. Розповімо історію вуличного собаки, друга мешканців одного з дворів Кам'янського. У Кам'янському відкрито новий пункт отримання гуманітарної допомоги. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Відтепер пункти реєстрації та видачі продуктових наборів від благодійної організації «Адра» працюватимуть у трьох районах міста.
Міський голова Андрій Білоусов інформує мешканців та гостей міста. З сьогоднішнього дня, 16 серпня, відкриваємо додаткову точку реєстрації та видачі продуктових наборів від благодійної організації «Адра» на соцмісті за адресою вулиця Менделєєва, 21А, терцентр Південного району. Працює два вікна реєстрації видачі. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години. За таким самим графіком продовжують працювати пункти реєстрації видачі за адресами вулиця Курська, 35, адмінбудівля Центрального парку. Працює 4 вікна реєстрації видачі. Проспект Перемоги, 45. Працює 6 вікон реєстрації видачі. Також міський голова зазначив, що продуктову допомогу можуть отримати й члени 5 громадських організацій. Члени міських громадських організацій Кам'янська територіальна організація УТОГ, Кам'янське учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих, громадська організація «Радість жити», громадська організація Кам'янська міська організація ветеранів України, Кам'янське міське товариство інвалідів «Лелека», які входять до найбільш вразливих категорій населення, громадяни пільгових категорій, пенсіонери, які досягли 65 років, зможуть отримати продуктові набори, звернувшись до керівництва своєї громадської організації. Нагадаємо, усі пункти реєстрації та видачі працюють у будні з 10 до 17 години.
І далі до оперативної інформації. Минула ніч не обійшлася без ворожих обстрілів нашого краю. Від російських ударів знову потерпали два райони області – Нікопольський та Криворізький. Понівечено будинки, є поранені. Традиційно деталі про наслідки обстрілів на Дніпропетровщині розповідали в обласній військовій адміністрації.
Знову через ворожі обстріли сьогодні вночі потерпали території Криворізького та Нікопольського районів. Внаслідок у нас є двоє поранених людей, пошкоджене житло, склади з зерном, газоводи та електромережі. Так, у Криворізькому районі ворог з ураганів накрив Зеленодольську громаду, поціливши по Мар'їнському та Великій Костромці. В одному з сіл поранені дві жінки 20 та 84 роки. Їх стан легкий, вони вирішили лікуватись вдома. Внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки та газопровід. По Нікопольському району агресор двічі бив за цю ніч. Зафіксовані 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку, рятувальники її загасили. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2000 людей залишається без світла. На місці працюють ремонтні бригади по відновленню комунікацій. Також було влучання у місцеве агропідприємство. Там пошкоджено два склади з зерном, гараж, адміністративну та господарчі будівлі, майстерню та 9 вантажівок. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 41 оперативно-рятувальний виїзд. Серед надзвичайних подій у місті – пожежа в квартирі та нещасний випадок на водоймі. На жаль, підліток загинув. Як працювали ДСНСники Кам'янського минулого тижня, дивіться у нашому сюжеті.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 41 оперативно-рятувальний виїзд, з яких 26 разів на пожежі, серед них це 4 рази на гасіння в інші райони виїзду, 5 разів на допомогу населенню та екстреним службам міста та району, також 3 рази інформація про пожежу або надзвичайну подію не підтвердилася, і 2 рази на хибне спрацювання АПС та одного разу на підгорання їжі. Загалом за минулий тиждень було врятовано 6 осіб, травмованих не було і, на жаль, одна особа загинула.
Серед основних подій, що відбулись на території міста. 8 серпня о 15:50 рятувальникам повідомили про випадок на березі річки Дніпро, поблизу вулиці Набережна Дніпровського району міста.
Очевидці повідомили, що хлопець пішов купатися, пірнув та зник. За вказаною адресою було направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини 1-го державного пожежно-рятувального підрозділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій і також водолазно-рятувальні групи міста Дніпро. Залишені речі 14-літнього підлітка знаходилися на березі, тому поліція, рятувальники почали обстежувати прилеглу територію, а також поверхню води. Водолазні групи, в свою чергу, обслідковували дно акваторії для того, щоб виявити тіло підлітка. Загалом було обстежено близько 2400 квадратних метрів води. Протягом цього дня тіло підлітка не було знайдено.
Тому 9 серпня роботи по пошуку хлопця продовжувалися. Водолазні групи працювали майже весь день, обстежили 2,5 тисячі квадратних метрів. На жаль, також тіло підлітка не було знайдено. 10 серпня станом на 12 годину надійшло повідомлення, що на поверхні води на відстані 150 до 200 метрів від берега знаходиться тіло підлітка.
13 серпня о 3 годині 25 хвилин на службу порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку, що на вулиці Олекси Сокола, Заводського району міста.
За викликом негайно було направлено чергові відділення 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю першого відділення було встановлено, що відбувається пожежа і полум'ям охоплено спільний тамбур та приміщення двох поруч розташованих квартир на четвертому поверсі. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували 4 особи. Через сходову клітину виведено з палаючих квартир двох жінок 1956 року та 1952 року народження, а також ще двох чоловіків 1976 року та 1987 року народження було врятовано за допомогою автодрабини. Внаслідок пожежі було пошкоджено речі домашнього вжитку, а також пошкоджено приміщення тамбуру двох квартир. Загальна площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано було о 4 годині 13 хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. До місця виклику залучалося 17 чоловік особового складу та 4 одиниці оперативно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники вкотре нагадують про безпечне поводження з вогнем у власних домівках, адже необачні дії з легкозаймистими речовинами можуть призвести до пожежі.
Шановні мешканці міста та гості, вкотре звертаємося до вас з проханням бути вкрай обачними та обережними під час перебування вдома, тому що досить часто відбуваються пожежі саме в побуті. Тому, будь ласка, обережно користуйтеся електроприладами, слідкуйте за перенавантаженням електричної мережі, тому що це перенавантаження може призвести до короткого замикання і в подальшому до загорання або займання якихось речей. Також слідкуйте за дітьми, проводьте профілактичні бесіди з ними з приводу небезпеки розпалювання багать, використання відкритого вогню в приміщеннях і тому подібне.
Стягнення аліментів на дитину – це одна з найбільш затребуваних тем, з якими громадяни звертаються до приватних адвокатів та юристів та Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ірина Герасимчук тривалий час співпрацює з установою. Вона підготувала для кам'янчан актуальну консультацію, в якій розповіла, як відбувається виплата аліментів під час воєнного стану, в тому числі, якщо один із батьків – військовослужбовець.
Адвокатка Ірина Герасимчук розповідає, наразі жодних обмежень щодо стягнення аліментів з військовослужбовців немає. З такої категорії громадян, як і з інших, аліменти стягуються у звичайному порядку.
Якщо стягується судовим наказом, може подати і позивач, і відповідач за своїм місцем реєстрації. У позовному провадженні такого немає, тільки за місцем реєстрації відповідача. З однієї дитини стягується 1/4 частина від заробітку батька або матері, хто відповідач. З двох дітей 1/3 частина. Якщо це троє та більше дітей, 1/3 частина та більше стягується, але не більше ніж 10% на дитину відповідного віку від прожиткового мінімуму.
На сьогодні мінімальна сума стягнення аліментів на дитину до 6 років становить 1100 гривень 50 копійок. Від 6 до 18 років – 1300 гривень 50 копійок. Неможливо подати на аліменти на територіях, непідконтрольних Україні.
На даний час на непідконтрольній території України та якщо боржник знаходиться за межами країни, тобто в Російській Федерації, стягувати аліменти на даний час неможливо. Тобто можна буде тільки після закінчення нашої війни.
Адвокатка розповідає, наразі чимало боржників аліментів.
Багато чоловіків пішли, звичайно, воювати, захищати нашу країну. Тому, якщо вони пішли не на контракт працювати, якщо ми не знаємо конкретне місце його, там, де він, скажімо, захищає нашу, да, там, країну, цю місцевість, тому ми не можемо ніяк з них стягнути аліменти. Якщо нам відомо, що військовослужбовець пішов працювати по контракту, в нього є основна заробітна плата, тому стягуються щомісячно аліменти на дитину в звичайному порядку.
Для того, щоб подати на аліменти, необхідно підготувати такі документи: копія паспорта та ідентифікаційного коду, свідоцтво про народження, довідка про склад сім'ї, довідка про доходи відповідача. Якщо він не надасть її вам, то суд зобов'яже його принести документ, довідка з місця навчання, якщо аліменти стягуються на повнолітнього студента. Залишилися питання. Юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги консультують громадян за адресою вулиця Москворецька, 19.
Ледь не кожен мешканець нашого регіону страждає від сезонної алергії. Протягом серпня-вересня триває період цвітіння амброзії та полину, одних із основних провокаторів алергічних реакцій в людей. Як розпізнати алергію, що робити з цим захворюванням та як запобігти ускладненням, розповіли фахівці регіонального алергічного центру у Дніпропетровській області.
Розпізнати алергію в людини можна за трьома критеріями, зазначає експертка з алергології. Перший – це регулярне нездужання у конкретний сезон.
Хворий в один і той же час починає, у нього появляється нежить, у нього появляється слізотеча, у нього появляються навіть нападки духи. Якщо 2-3 роки подряд в один і той же час вас турбують такі симптоми, то це не простуда, це важке алергологічне захворювання.
Другим критерієм називають харчову перехресну алергію. Це коли, вживаючи конкретні продукти в сезон полінозу, людина почувається ще гірше.
Це горіхи, це всі види насіння, це соняшникова олія, кукурудзяна олія, селера, кавуни, дині. Для амброзії ще характерно огірки та цукіні, а для полину перехрест характерні всі види капусти, перцю, чесноку та цибулі.
Третім критерієм виступає також перехресна алергія, але вже на ліки, які виготовлені з рослин. Таким чином, якщо у серпні кожен із цих критеріїв підтверджується в людини, їй радять пройти діагностику. На Дніпропетровщині працює єдиний в Україні алергологічний центр, де можна визначити, на що саме алергія, та обрати засоби її лікування.
Є куди звертатися, є можливість лікуватися на сучасному європейському рівні, але дуже важливо виконувати всі рекомендації лікаря-алерголога. Це і дієта, це і лікування, це профілактичне лікування своєчасно призначається взимку, а не влітку. Взимку починаємо лікувати, влітку буде краще. І своєчасне симптоматичне лікування.
У жодному разі, каже лікар, не слід лікуватись самостійно, щонайменше звернутися до сімейного лікаря. Ну а нині, коли сезон у розпалі, власноруч можна подбати про простий захист, щоб мінімізувати потрапляння пилку на слизові оболонки.
Закривати форточки, не відкривати. Поставити в кондиціонер біологічні фільтри. Не їздити в ту місцевість, в сільську, де поля, де дуже велика концентрація пилку. Завжди ходити в окулярах. Можна вологу маску надавати.
Не завадить після кожного виходу на вулицю приймати душ, щоб змити небезпечний пил, зазначає лікар. Обов'язково не вживати алкоголь, бо він лише сприяє всмоктуванню алергенів у кров. Також відмовитись від продуктів, про які згадали на початку сюжету. З алергією можна жити повноцінно, наголошує фахівець, якщо дотримуватись правильного лікування і до гарячого сезону готуватися ще взимку.
У мешканців одного з дворів Кам'янського є свій талісман. Щоправда, незвичайний чотирилапий. Собаку на ласкаве прізвисько Боба тут знають усі. Його знайшли голодного та покинутого на одній з вулиць міста. Небайдужі містяни прийняли його до себе, годують ситно та балують своєю увагою. А він, у свою чергу, оберігає спокій своїх рятівників і вдень, і вночі.
Боба не молодий, йому вже більше 10 років. Його знайшла двірник Марія Логвінова. І відразу пес став її улюбленцем. Жінка переконана, навіть у такому солідному віці собака може знайти друзів серед людей.
На Красноармейской, голодный, обдертый. Взяли и кормим, ухаживаем. Покупаем и продукты, и жильцы, спасибо, помогают, выносят все, водичка, поим, кормим. Я люблю очень животных.
Ми по Бобі можемо приділити, чи є на місці хазяїва, <laughs> чи немає. Якщо Боб лежить біля каптерки, значить, Маша на місці. Якщо Боба немає, Боб обично до нас в під'їзд, значить, Маші вже нема, Маша вже пішла. Якщо чужі йдуть, то він може і погавкати. Лежить у нас в під'їзді, двері відкриті, і буває, воду хлопці привозять, все, він своїх пропускає. Ну хто чуть-чуть чужий, може й погавкати теж, як охорона у нас.
Мешканці розповідають, Боба і супроводжує їх на роботу, і зустрічає тих, хто повертається. До свого охоронця відносяться з теплотою, адже вважають окрасою свого двору. Завдяки згуртованості мешканців та небайдужим працівникам одного грумер-салону собакина вдалося змінити до невпізнаності, а головне – позбавити його від набридливих ковтунів.
К нам обратились жители дома. Это ихняя дворовая собачка, которая была в очень плохом, плачевном состоянии. Этой собачке будет намного легче для ее кожи, так как колтуны, они повреждают поверхность кожи. Убрали грязь, которая также повреждает кожу. Ей будет намного лучше, будет комфортнее себя чувствовать. А также жители дома будут счастливы от того, что у них во дворе такая собачка стала красивая.
З новою стильною зачіскою Боба – справжній герой, красивий та безстрашний, готовий, як і раніше, нести цілодобову службу та охороняти тих, хто подарував йому шанс на нормальне життя.
А тепер час прогнозу погоди на 17 серпня. У середу обіцяють суху та сонячну погоду. Вночі плюс 20 градусів, вдень потепліше до 25 тепла. Вітер слабкий південного та південно-східного напрямків. На цьому випуск новин завершується. Щоб швидко дізнаватись інформацію, підписуйтесь на сторінки міської інформаційної служби у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємось та віримо у Збройні Сили України. Все буде добре.